Сьогодні я розкажу вам про те, що спільного у людей та курей. Привіт, мене звати Костя Шнайдер, і це те, що надихає на каналі Power of Young.
Power of Young.
В командній роботі є величезна перевага, це не потребує пояснення. Досягнути результату разом без ефективної співпраці неможливо. А от як досягнути такої співпраці – це вже питання. До речі, це відео буде цікаво не тільки керівникам компаній, агенцій, відділів, але в першу чергу співробітникам, які кожен день взаємодіють зі своїми колегами. Я хочу розглянути три прості особисті якості, які є важливими для успіху в командній роботі. За думкою Патріка Ленсіоні, що є спеціалістом в цій галузі та також написав декілька популярних книг на цю тему. Отже, щоб досягти успіху, потрібно мати всі три якості. Працює саме їх збалансована комбінація. Перша і найважливіша якість – це скромність. Щоб бути ідеальним гравцем у команді і досягти успіху в житті, потрібно бути скромним. Скромність – це думати про інших більше, ніж про себе, не бути егоцентричним або самозакоханим. Це дуже приваблива та сильна риса. Однак є ще один аспект скромності, який також важливо розуміти. Деякі люди можуть уникати розмов про себе або не ділитися своїми ідеями, думаючи, що це скромність, але насправді це просто нестача впевненості. Як казав Клайв Льюіс, смирення – це не думати менше про себе, це думати про себе менше. Тобто справжня скромність полягає не в приниженні себе, а в тому, щоб менше зосереджуватися на собі і більше на інших. А ліки від гордині – це скромність. А гордість часто лежить в основі багатьох проблем у житті. Друга якість – це стремління. Потрібно бути спраглим до успіху, мати амбіції та бажання робити більше. Це якість, яку потрібно розвивати змалку, оскільки пізніше її важче прищепити. Однак це не про те, щоб стати трудоголіком, людиною, яка асоціює себе виключно з роботою. Це про бажання робити більше, ніж просто мінімум. Третя якість – соціальна кмітливість. Це про емоційний інтелект. Розуміння людей, правильне використання слів і дій, щоб створювати позитивний вплив на інших. Цей тип розуму можна розвивати і вдосконалювати. Отже, три чесноти – скромність, стремління та соціальна кмітливість – є ключовими для того, щоб стати ідеальним командним гравцем. І важливо мати всі три. Тепер давайте поговоримо про те, як розпізнати, коли у когось не вистачає однієї з цих якостей, і як це впливає на командну роботу. Коли людина є скромною та прагне успіху, але їй бракує емоційного інтелекту, для якісної соціальної взаємодії Патрік Ленсіоні навіть придумав спеціальний термін для такої людини – безладмейкер. Такі люди мають добрі наміри, але часто створюють проблеми, яких самі не усвідомлюють. Як щеня, яке ненавмисно робить безлад. За ними потрібно постійно прибирати, і з часом це може втомлювати, але принаймні їх наміри добрі. Як, наприклад, Леонардо з «Черепашок ніндзя».
Хоча він прагне бути лідером і робити все правильно, інколи його рішення створюють більше проблем, ніж вирішують. Другий тип – це людина, яка є скромною та соціально кмітливою, але їй бракує прагнення. Це ледер на позитиві. Вони веселі у спілкуванні та вміють ладнати з людьми, але роблять лише мінімум. Вони не прагнуть зробити більше, і хоча з ними легко ладнати, їхня відсутність мотивації може гальмувати всю команду. Як Тімон і Пумба. Вони доброзичливі, соціально кмітливі і легко знаходять спільну мову з іншими, але уникають відповідальності та віддають перевагу життю без турбот. Третій і найважчий тип – це вправний політик. Ця людина має прагнення та розум, але їй бракує скромності. Вона старанно працює, вміє спілкуватися з людьми, але ставить свої інтереси на перше місце. Це може бути найбільш руйнівним для команди. Як, наприклад, Френк Андервуд з серіалу House of Cards. Френк є амбітним і надзвичайно вмілим у маніпуляціях і політичних інтригах, але його головний інтерес – власна влада і кар'єра. Він завжди ставить свої цілі вище командної роботи або спільного добра. Отже, щоб бути чудовим командним гравцем, потрібно мати всі три якості: скромність, стремління та соціальну кмітливість. Вміння розпізнати, коли щось з цього бракує, допоможе покращити командну роботу і досягти успіху. Важливо також зазначити, що кожен з нас, в залежності від ситуацій та людей навколо, може змінювати свої якості. Тому важливо постійно давати зворотній зв'язок іншим членам команди, а також розуміти, що саме стимулює чи навпаки пригнічує ці наші особисті якості. Однак важливо пам'ятати, що від нас і тільки від нас залежить їх гармонійний розвиток. І ось тут найголовніше: співпраця з трьох великих літер S має бути позбавлена однієї маленької, але дуже руйнівної S. Перед тим, як розказати вам про те, що найчастіше заважає нам розвивати скромність, стремління та соціальну кмітливість, я розкажу вам про один надцікавий експеримент. Ця історія, на мою думку, допоможе вам стати більш ефективними у вирішенні конфліктів та побудові співпраці. Історія стосується курей. І так, кури можуть багато чого навчити нас про командну роботу. В університеті Пердью професор Білл М'юр вивчав різні групи курей. Одна з груп складалася з курей, які добре ладнали між собою. Назвемо їх кури зеленої зони. У цій групі не було зірок, вони просто були добрими одна до одної. У світі курей зірка – це та, яка несе більше яєць. Проте такі кури-зірки часто бувають також і агресивними. Ці агресивні кури, яких Джим Там, доцент з права і автор книжок та експерт у створенні ефективної взаємодії у робочому середовищі, називає кури червоної зони. Отже, ці кури з червоної зони не обов'язково стають успішними завдяки тому, що краще несуться. Натомість вони пригнічують продуктивність інших, клюючи їх та їхні яйця. Подібно до того, як у людських організаціях деякі люди досягають успіх, принижуючи інших. Фермери намагалися вирішити цю проблему різними способами, такими як утримання курей в окремих клітках, Або обрізання дзьобів. Обидва рішення були дорогими та неприємними, отже, неефективними. Білл М'юр вирішив з'ясувати, чи можна вивести більш кооперативних курей і як це вплине на їхню продуктивність. Він розділив курей зеленої та червоної зон, вибираючи найкращих несучок для кожного наступного покоління. Після року експерименту за 5 поколінь результати стали очевидними. Кури зеленої зони були здоровими та продуктивними, тоді як більше половини курей червоної зони просто були вбиті своїми товаришами через агресію. Але найвражаючим було те, що продуктивність курей зеленої зони зросла на 260%. Що ми можемо винести з цієї історії? Ворожі конкурентні середовища, так звана червона зона, породжують більше агресії, що може поширюватися та навіть шкодити продуктивності. Натомість підтримуючі та кооперативні середовища, зелена зона, дають набагато кращі результати, і у цьому випадку більше яєць, або їх будь-який еквівалент для будь-якої організації. Ось ще один приклад червоної зони у людей. У світі високої моди 30-х років спалахнула одна з найзапекліших битв між ексцентричною Ельзою Скіапареллі та елегантною Коко Шанель. Шанель зневажала свою конкурентну, клоуна, як вона її називала, вважаючи її сукні занадто химерними та абсурдними. До речі, Ельза співпрацювала з Далі і створювала по-справжньому креативні та незвичні колекції. Коко Шанель кожним кроком намагалася зруйнувати репутацію конкурентки. Шанель пліткувала серед еліти і використовувала свій вплив, щоб позбавити її найкращих клієнтів. Під час Другої світової війни Шанель, користуючись своїми зв'язками з нацистами, назавжди змінила хід подій. Скіапареллі змушена була закрити свій дім моди. Сьогодні Коко Шанель відома всім, а ім'я Скіапареллі ледь згадується, залишивши лише тінь її колишньої слави. Шкода, адже Ельза могла подарувати світу моди багато чого, про що ми вже не дізнаємося. Джим Там протягом майже 25 років працював у сфері вирішення колективних трудових суперечок і конфліктів між працівниками та керівництвом. За цей час він виступив посередником у більшій кількості страйків, ніж будь-хто в США. До завершення майже кожного страйку всі учасники з обох сторін вже точно знали, як це бути в червоній зоні. І це не тому, що вони були поганими чи злими людьми. Це були віддані своїй справі хороші люди, які намагалися змінити світ на краще. Проблема полягала не у відсутності бажання співпрацювати, а у браку необхідних навичок. Ця нестача навичок коштувала штатам величезних грошей через постійні конфлікти. Тож невелика група професорів об'єдналася, провела глибоке дослідження та почала працювати над створенням принципів ефективної співпраці. Результати були вражаючими. Довіра зросла, Конфлікти зменшилися, кількість вимірюваних конфліктів вдалося скоротити на 70% у майже 100 організаціях протягом кількох років. Це не лише зекономило значні кошти уряду, але й докорінно змінило робоче життя тисяч працівників. Уроки, які тоді були винесені з цього досвіду, стосуються не тільки страйків, але й будь-яких ситуацій, де потрібна співпраця. Це може бути сім'я, яка намагається вирішити, куди поїхати у відпустку, або корпорація, що вчиться співпрацювати всередині, перш ніж конкурувати назовні. Найважливіший висновок, який зробив автор, полягає в тому, що ніщо так не допомагає вирішувати конфлікти та будувати співпрацю, як вміння керувати власним самозахистом. Самозахист – це і є та маленька літера «С», яка псує співпрацю, як ложка дьогтю в банці з медом. За понад 25 років роботи з конфліктами проблеми майже ніколи не були юридичними. Люди зверталися через те, що хтось починав почуватися вразливим, вмикав режим самозахисту, а тоді ставав негнучким у своїх думках. Коли ми стаємо в позу самозахисту, наш IQ падає на 20 пунктів, і ми стаємо менш здатними вирішувати проблеми, ба більше, ми заражаємо цим інших. І невдовзі це перетворюється на кімнату повну людей, які не можуть вирішити жодної проблеми. Знайома ситуація? В режимі самозахисту неможливо бути скромним та думати про інших, адже цей режим пригнічує емпатію та пріоритизує власний інтерес. Звісно, об'єктивні аргументи в цій ситуації вже не будуть мати ніякого значення. Самозахист також викривляє стремління, тому що на горизонті з'являється єдина короткострокова мета, що затьмарює будь-яку стратегічну – захистити себе. Соціальна кмітливість, звісно, неможливо в режимі самозахисту також, тому що цей режим пригнічує необхідність в соціальних зв'язках та провокує агресію, найгірший соціальний клей з можливих або найкращий антиклей. Тому потрібно навчатися зменшувати власну захисну поведінку, і тоді ви покращите свої здібності до вирішення проблем. Якщо це правда, чому ми не можемо завжди залишатися неконфліктними та підтримувати співпрацю? А тому, що перехід від режиму співпраці до захисної поведінки відбувається миттєво, часто без нашого усвідомлення. Коли це трапляється, наша захисна реакція починає керувати нами. Вона стає нашою головною системою, яка визначає, як ми бачимо світ. Захисна поведінка – це те, з чим ми всі стикаємось. Але коли вона трапляється, ми не захищаємо себе від інших людей. Насправді, ми намагаємося захиститися від внутрішніх страхів, яких не хочемо відчувати. Ці страхи зазвичай стосуються трьох речей. Перше – нашої важливості, друге – нашої компетентності та третє – того, наскільки ми подобаємося іншим. Наприклад, припустимо, ми записуємо влог, але наше відео набирає 300 переглядів та жодного коментаря. До речі, саме час поставити лайк до відео і залишити коментар на підтримку українського YouTube. Так от, Ви можете відчути дискомфорт, бо не хочете виглядати некомпетентним. Один із способів уникнути цього дискомфорту – почати звинувачувати інших. Ви можете подумати, що алгоритми YouTube – це просто відстій, або аудиторія недостатньо розумна, щоб зрозуміти вас. Але насправді ви не намагаєтесь захиститися від зовнішніх факторів, ви уникаєте своїх внутрішніх страхів. Захисна поведінка допомагає приховати ці страхи, але це як спробувати покрити шоколадною глазур'ю собаче лайно. Проблему це не вирішує. Коли ми починаємо захищатися, це завжди через страх, але більшість з нас не усвідомлює цього, поки не стає надто пізно. Що ж з цим можна зробити? Перший крок – звернути увагу на зовнішні ознаки захисної поведінки, які зазвичай легше помітити на ранніх етапах. Наприклад, ваше дихання може стати частішим, ви почнете говорити голосніше або відчуєте себе незрозумілим. Ці ознаки можуть бути раннім попередженнями, на які варто звернути увагу. Ось кілька стратегій для подолання захисної поведінки. Перше. Усвідомте, коли ви починаєте захищатися. Якщо ви цього не помітите, не зможете нічого змінити. До речі, ви не унікальні в своєму режимі самозахисту. Це притаманно всім людям. Отже, просто прийміть це як факт та почніть з цим працювати. Друге. Це усвідомлення того, що у 99% випадків самозахист є недоречним та невиправданим. Перебільшеною реакцією на звичайну критику чи спробу когось із команди запропонувати, можливо, дійсно кращу ідею. Третє. Легше відпускайте власні ідеї та адаптуйте і розвивайте чужі. Ви точно як команда отримаєте більше користі від кращих ідей, ніж від слабших, але ваших. Якщо кожен буде слідувати цьому правилу, то зрештою кожен в команді буде більш об'єктивно оцінювати ідеї інших, що зрештою підвищить ефективність вашої команди. На завершення сфокусуйтеся на двох ключових діях. Перше – визначте свої ознаки захисної поведінки та створіть систему стоп-крану. І друге – розробіть та практикуйте план дій, щоб керувати своїм рефлексом самозахисту. Пам'ятайте, що компанія не може конкурувати назовні, якщо не навчиться співпрацювати всередині. Якщо ви зробите це, ви значно підвищите свої шанси залишитися у зеленій зоні атмосфери ефективної співпраці з трьох великих літер «С», а не скотитися до червоної зони захисної поведінки. І як сказав один з великих сучасних філософів, нелегко бути зеленим, але бути червоним – це моветон. Інформація про актуальний збір в описі до відео. Підписуйтеся, закиньте лінк вашим друзям, нехай теж підпишуться. Сподіваюся, вам було цікаво. Поставте лайк та залиште коментар від 8 слів на підтримку проекту. Орієнтуйтеся на кращих, прагніть більшого, перемагайте.